Кількість порівняно з періодом карантину саме звернень громадян з приводу порушення законодавства про працю саме не набагато збільшилася. Найтиповішими порушеннями є порушення в оплаті праці та порушення процедури звільнення. Є такі роботодавці, які використовують вторгнення для порушення саме оплати праці, ну, тобто є в них свої рідні причини, з яких вони допускають такі порушення. Ну, а є роботодавці, у яких фінансовий стан, скажімо так, не є дуже стабільним і вони не можуть покрити повністю заробітну плату, ті чи інші компенсаційні виплати перед працівниками. Щодо процедури звільнення, нікому не секрет, що все ж таки особи мігрують в пошуках безпеки, мігрують в пошуках, можливо, кращої роботи фактично. І якби роботодавці недосконало, можливо, через недостатність знань, там, наприклад, скорочують чи звільняють з роботи, а деякі взагалі, ну, є такі роботодавці, яким невідомо навіть, де знаходяться їхні працівники, і вони, відповідно, намагаються дотримуватися тої процедури звільнення, однак не повністю, і все ж таки звільняють працівників в зв'язку з відсутністю на роботі.